Ты можешь песню спеть, хочешь?
Ну, я вважаю, що для дітей, для дорослих літнього віку людей це дуже тяжко переносити, коли міняють час.
То скасування літнього часу непогано. Я думаю, що це, ну, зайве, що зараз, коли є світ електричества, то в принципі цей перехід нічого не означає. Тобто це не така вже велика економія, як вважалося раніше.
Даже не знаю, якесь неоднозначне в мене ставлення. З одного боку, незручно, оскільки організм привикає до одного часу, і треба кожні півроку перебудовувати свій час, свій організм, пересилювати себе. А з другого боку, наші європейські країни, вони переходять з літнього на зимовий і навпаки, то було б, мабуть, доцільніше, щоб і ми переходили, як і наші партнери.
Ну, мені здається, що це більше якісь імітація дії, більше, ну, має інші турботи, які треба робити, да, якісь справи, ніж переводити туди-сюди. Ну, я не знаю, що з цього вийде. Мені здається, що можна було б нічого не змінювати. Хоча б, мені здається, це не те питання, яке, ну, потребує стільки уваги.
Ну, я такая, чтобы уже не переводили время, потому что уже очень чувствительно сказывается это. Уже вроде как-то по молодости еще ничего было, а уже в нашем возрасте, не знаю, это сказывается.
Дуже погано, <laughs> бо мені дуже сумно, що влітку тепер буде світлішати о 3 годині ночі і темнішати о 7, і мені це буде некомфортно, скоріш за все, але як є.
Взагалі-то, з одного боку, складно переходити на новий час, а з іншого боку, економія енергоресурсів. Мені здається, просто рішення повинно бути дуже зваженим, продуманим. Тобто не можна, знаєте, ввели, скасували, ввели, скасували. Продумайте, продумайте, а потім вже робіть. Мені здається, що треба, щоб було ретельне дослідження, і тоді були висновки.
А, та мені все одно, чесно, <laughs> ну я серйозно кажу.